Всім привіт! Ви на каналі Huge Tree. І сьогодні ми проговоримо про те, як самостійно, якісно укласти ламінат. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобашки, слідкуйте за каналом, нам буде приємно. І дивіться відео до кінця, буде цікаво. Нормально, да? Поїхали. Перший момент. Вам потрібно поміряти рівність стяжки. Для цього беремо саме звичайне правило, прикладаємо його до підлоги і дивимося. Якщо у вас рівна стяжка, а це буває не дуже часто, то вам повезло. Якщо ні, то дивимось, наскільки вона у вас нерівна. Допускається на двохметрове правило, допуск іде два міліметри. два міліметри. Опять же, якщо у вас є якісь бугри, то ви можете спокійно їх шліфувати і обрати. Якщо у вас є якісь ямки, берете ремонтну суміш і, грубо кажучи, вирівнюєте. Все, підлога у вас рівна, в принципі, вже, вже дуже добре. Другий момент. Вам треба вирішити, як ви будете укладати ламінат, тому від цього буде залежати, скільки потрібно відсотків додавати при розрахунку. Як ми розраховуємо ламінат? Якщо ми беремо вертикальну або горизонтальну укладку ламіната, то це, в принципі, десь плюс-мінус п'ять відсотків треба вам запасатися додатково до вашої площі. Якщо у вас кімната п'ять на п'ять, то треба вам двадцять п'ять квадратів і плюс п'ять відсотків. Якщо ви хочете якусь нестандартну викладку, таку як вертикальна, да, то там десь треба брати около десяти відсотків, і тоді, ну, в принципі, ви влізете. Якщо ми говоримо про ялинку, то там трошки все складніше, іде від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків, в залежності від кімнати, ну і, звичайно, від рук майстра, який це все укладає. Третій момент. Вам треба вибрати, який ви хочете ламінат укладати у себе в приміщенні. Ми радимо, ми радимо, якщо це квартира або дом, то можна спокійно укладати тридцять другий клас, вісімку товщину або десятку товщину. Опять же, товщина на якість не впливає, впливає якраз це щільність і верхній шар, тобто клас. Якщо, повторюємо, якщо це квартира або дом, то це тридцять другий клас. Якщо це приміщення, де більше ходять людей, то це там, я не знаю, салон, магазин чи щось таке, то там можна укладати тридцять третій клас. І тоді буде все нормально, довго і якісно буде вам служити. Четвертий момент. Після того, як ви вибрали ламінат по класу, по декору, по всім параметрам, які вас влаштовує, четвертий момент, вам треба його привести на об'єкт, туди, де ви будете його укладати, на вашу квартиру, або дом, або у ваш офіс, і щоб він там полежав десь сорок вісім годин. Для чого це робиться? Для того, щоб ламінат набрав вологість, таку як в приміщенні, щоб він набрав температуру, таку як в приміщенні. І тоді йому буде краще, він краще себе буде поводити, коли він буде укладений вже, і вам буде легше.
П'ятий момент. Перед тим, як укладати ламінат, треба, звичайно ж, покласти підкладку, яка буває різної товщини, різної якості, різного виробництва з різних матеріалів. Якщо вам буде цікаво, в цьому відео ми розказували все про підкладки, які вони бувають і що з ними роблять. На даному відео ми покажемо вам саму звичайну пінополістирольну підкладку. Її треба склеювати або малярним скотчем, або самим звичайним скотчем, або можна покупати дуже крутий скотч для склеювання підкладки, але в принципі, якщо ми робимо це самотужки, то я не віжу, не бачу в цьому ніякого смислу. Ще один момент з приводу підкладки. Якщо ми беремо саму звичайну пінополістирольну підкладку, вона йде з однієї сторони рифльона, з іншої сторони вона йде гладка, саме проста. Тому у цей момент рифльоною стороною, рифльоною стороною ми кладемо на стяжку або на плитку, або який у вас там, який у вас основа, ми не знаємо. Гладка залишається зверху, і на неї ми кладемо ламінат. Шостий момент. Нам треба розрахувати кількість плашок на вашому, на вашій кімнаті або вашому коридорі. Давайте порахуємо, що ваш коридор має дев'ятсот сімдесят міліметрів шириною. Ця ламелька йде сто дев'яносто три міліметри. Якщо ми беремо, якщо ми почнемо з однієї сторони укладати цю ламель, ми покладемо п'ять, з вами п'ять таких ламелей, у нас буде дев'ятсот шістдесят п'ять сантиметрів і залишиться п'ять сантиметрів біля стіни. Цього робити не можна. У вас повинна бути товщина або ширина, да, ширина ламелі, яка прилягає до стіни, бути мінімум дев'ять-десять сантиметрів або дев'яносто-сто міліметрів. Тому це теж треба обов'язково враховувати. Якщо у вас залишається менше, ніж десять, дев'ять-десять сантиметрів, то ви тоді першу, першу ламельку, з якої ви починаєте, ви її підрізаєте. Ті ж самі дев'ять-десять сантиметрів, дев'ять-десять сантиметрів від першої ламелі, і з неї починаєте свій ряд, укладаєте. Ось як у нас, давайте покажемо так, допустимо, це стіна. Да? Ви почали з першої ламелі, перша, друга, третя, і у нас залишається лише п'ять сантиметрів. п'ять, чотири, шість, не, не, не чіпляйтесь до п'яти сантиметрів. То сюди, сюди вкладати ламельку. Це дуже погана ідея, вона буде вискакувати, вона буде постійно вилазити і буде вам нервувати. Вас буде в першу чергу нервувати.
Okay, fine, fine, I'm cool, I'm fine.
Тому треба спочатку вирахувати, потім поміряти, подивитися і тільки потім починати укладати ламінат. Сьомий момент. Нам треба вибрати, яким способом ми будемо укладати цей ламінат. Існує, в принципі, три основних способи укладання ламінату. Розглянемо перший варіант. Це коли у нас Поперечний шов або фаска діле, розділяє ламель на три частини, тобто на тридцять відсотків або на тридцять три відсотки, або одна третя. Коли у нас фаска одна через кожну ламельку йде як одна пряма лінія. Тобто вони йдуть, всі фасочки йдуть як одна пряма лінія. На одну третю поділяє головну ламель. Другий варіант – це коли, в принципі, він майже ідентичний до першого, але ми поділяємо нашу ламельку на пополам, тобто на одну другу. І тоді у нас так точно поперечна фаска, вона йде як пряма лінія, але розділяє вона цю ламель навпіл. Третій варіант, він, в принципі, самий економний. Самий. Це коли ви починаєте укладати ламінат, дійшли до стіни, у вас залишився кусочок якийсь там метровий, грубо кажучи, ви з цього кусочка починаєте наступний ряд. Тоді у вас фаска ця йде хаотична, ніяких прямих ліній, воно йде тут фаска, тут, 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 якась така мозаїка виходить. Але тут є одне но. Якщо у вас кусочок, який ви закінчили до стіни, менше ніж сорок сантиметрів або сантиметрів, як вам зручніше, то його використовувати не можна. Тільки трошки більше, ніж сорок сантиметрів. Тоді можна укладати його. Якщо він менше, просто берете його і викидаєте. Або потім його можна використовувати. Трошки далі я вам розкажу, як його можна використовувати.
Hmm, interesting.
І ще один момент ми покажемо, як не можна робити. Іноді ми теж дуже, ну, слава Богу, вже не дуже часто, але все-таки стикаємося ще з таким моментом, коли, коли люди укладають ламінат ось таким чином. Да? Ламель, ламелька до ламельки, і у нас виходить одна лінія така. І тут одна ламель, і тут одна ламель. Цього робити категорично не можна, бо тут создається максимальна напруга на цих, грубо кажучи, на цих з'єднаннях, і їх просто може відламати. Або відламати, або вирвати замки, і буде у вас біда і з ламінатом, і з всім тим, що ви робили. Мінімум, що можна зробити, це, опять же, сорок сантиметрів. Робимо відступ від фаски і тоді вже гуляємо, як хочемо. Восьмий момент. І тут хотілося б сакцентувати вашу увагу. Він здається дуже простим, дуже таким собі нецікавим, але він дуже впливає на подальшу експлуатацію вашого ламінату. Це компенсаційні зазори. Обов'язково треба робити компенсаційні зазори. Нікуди від цього не уйти. Що таке компенсаційні зазори? Це відстань між стіною і ламінатом, коли ви укладаєте цей ламінат. Тобто його ні в коєму разі нельзя, не можна упирати в стіну.
Якщо у вас нема спеціальних клінів, да, які ставляться між стіною і першим рядом ламінату, то можна використовувати звичайну обрізку з вашого ламінату, який ви, в принципі, вкладаєте, і ставити його просто до стіни і впирати в нього ламінат. Тоді у вас, коли ви покладете повністю все, ви вийняли ці штучки, і у вас вже є вісім міліметрів. Можна робити вісім, можна робити десять, але мінімум все-таки це вісім міліметрів. Якщо ні, як кажуть іноді майстри, та це ж треба заморочуватися, треба ж так покласти і забули. Якщо ні, то коли буде теплішати, ламінат почне розширятися, дихати, грубо кажучи, і у нього не буде місця, куди розширятися в стіну, і він розшириться вам просто посеред кімнати. Отакі горби. Ми бачили такі, ну, я не знаю, не будемо казати отакі горби. Ну, десь по щиколотку ці горби вилазили. І все це, це треба або переробляти все, або частину ламінату викидати. Воно вам потрібно. Зробіть раз, зробіть правильно. І біля труб, і біля всіх виступів теж треба робити компенсаційні зазори. Дев'ятий момент. А що ж все-таки потрібно для того, щоб укласти ламінат самотужки? Ну, в ідеалі, звісно, звичайно, нам би потрібна була циркулярна пила для того, щоб різати ламінат так, як нам потрібно. Але ми можемо користуватися, звичайно, і електролобзиком. Але з лобзиком буває ось така ситуація. Він трошки сколює верх ламіната. Щоб цього уникнути, то краще відмічати з цієї сторони і починати різати з цієї сторони. Тоді лобзик більше крошить цю сторону, а цю залишає рівною. Це один із лайфхаків, так можна сказати. Якщо вам потрібно підбивати е- ламінат, то є спеціальна підбивна палка. Підбивна така, бісиш мене. Якщо вам треба підбивати ламінат, то є спеціальна підбивна палка. Вона не палка називається. Якщо вам треба підбивати ламінат, то є спеціальний підбивний інструмент. Але, ну, не всі мають його, бо це більш такий професійний, так скажемо, опять же, інструмент, вибачайте за тавтологію. Якщо вам треба підбивати ламінат, підстукувати, то вам потрібен ось такий резиновий молоточок. Тоді ви можете спокійно його підбивати, і він ніяк не травмує ламінат у ці краї. Вони залишаються неушкодженими і красивими. Якщо так буває, що у вас немає резинового молоточку, бо це теж такий собі інструмент, не всі мають резиновий молоток. А у вас є самий звичайний молоток або навіть молоток для відбивання м'яса. Тоді ми повертаємося до того, коли я вам сказав, що ми робимо з цими залишками, відрізками. Ми беремо цей відрізок, вкладаємо його в замок ваш і можемо спокійно бити по цьому куску. Да, кусок трошки пошкодиться, але головне, що ваш ламінат, який ви укладаєте, він буде цілий, неушкоджений, і він підіб'ється так, вже як ви самі собі захочете. Тому з усіх ситуацій є вихід. І десятий момент. Вже ви все знаєте, вже можна приступати повністю до укладки ламінату. І, в принципі, приступаємо до укладки. Що у нас буває, яка ситуація? Іноді в замок ламіната може попасти якась, якийсь бруд, е, згусточки пилу або кусочки замка. Да? Ось бувають кусочки замка, бувають, ось цей замок відламується і попадає у нас десь сюди. І тоді ламінат щільно не може скластися. І тоді, коли його, ви його питаєтесь, намагаєтесь, вибачаюсь, намагаєтесь скласти, він у вас десь, де цей якийсь мусор попав, він дає вам міліметр зазору, грубо кажучи, міліметр. Ну, міліметр, нічого страшного, вроді би, да? Кажеться, що воно. Але на кожній наступній ламелі цей шовчик або цей, ця дірочка, да, вона буде ще більше і більше і більше і більше. І може доходити до дуже великих розмірів. І тоді треба буде все це розбирати, опять же, думати, чого, та це ж, навірно, кривий ламінат або ще якась проблема. А ні, все буває набагато проще, просто щось попало. Тому треба, коли ви див-, коли ви укладаєте ламінат, продивіться цей шов, навіть просто, просто пройдіться отак от пальцем, ви побачите, що він чистий, і тоді ламінат, в принципі, укладається абсолютно без проблем. Берете по одній штучці, укладаєте, радієте, радієте життю і насолоджуєтесь. Отже, в цьому відео ми постаралися розказати вам десять моментів, які допоможуть вам в укладанні ламінату. Самостійно, або ви зможете подивитися, як це роблять майстри, десь щось не доробляють або наоборот роблять все як потрібно. А якщо у вас є якісь запитання або заперечення, або ви хочете висловити свою думку, ми з задоволенням вислухаємо кожного з вас і будемо раді кожній підписці, кожному коментарю. Канал Huge Tree, тут все про підлогу.